Любий щоденнику, як це не дивно казати, та я опинилась в тисяча вісімсот дев'яностому році. Казала мама, щоб я вчила історію, а я не слухала. Я абсолютно не маю уявлення, як тут все влаштовано. Я придумала такий чудовий план, а він спрацював лише наполовину. І вже не знаю, чи в кращий бік, чи в гірший. Що це я? Давай повернемось до початку. Моя однокласниця і головна суперниця з молодшої школи магії Монік відтоді стала учнем самої Ель, магістра магії пустощів, і вона розповіла, що я наполовину вампір. Я сама винувата. Мала необережність показати темний бік при ній. Та я ж не знала, що вона це сфотографує. Ель та двійник Моргена вигнали мене з магічного світу. Тітка Джайна була безсила, хоч вона й магістр практичної магії, та виявилась в меншості. Як ти знаєш, любий щоденнику, мій батько – вампір, рятуючи маму з тюрми колишнього магістра практичної магії Сильвестра Сталлоне, вбив його. І мама не тільки не змогла його пробачити, та ще й зненавиділа всіх вампірів. Коли я повернулася з гуртожитку додому, і вона взнала, що в мене з'явились здібності вампіра, вона стала сама не своя. Її стан все погіршувався. Мій дід Вольфганг Манч спитав, чи не може я тимчасово поїхати з дому. Можливо, в університет. Він би за все заплатив. Тільки поки мамі не стане краще. Не назавжди. Йому було ніяково, він не хотів про таке просити, та я завірила його, що все добре. І я справлюсь, і гроші мені не треба, бо я вже поступила. На бюджет. Але це була неправда. Не знаю навіть навіщо я так сказала. Мамі ставало дедалі гірше і гірше, і я більше не могла тягнути з від'їздом. Зібравши всі свої небагаточисленні пожитки, я виїхала. Іти було нікуди, я могла би поїхати до тітки чи дядька, чи навіть до прабабусі, але це б означало, що я набрехала дідусю, а я не хотіла, щоб це вияснилось. Тому я знайшла якийсь закинутий будинок, зламала двері і тимчасово оселилась там. Подумавши, я зрозуміла, що основна проблема в тому, що батько вбив людину на очах у мами. І якщо б цього не сталося, а технології в наш час настільки розвинені, що я впевнена, машина часу існує. Тому я почала шукати. Я читала всю літературу, яку змогла знайти, спілкувалася з різними дивними людьми, хоч мені це й не було суперприємно. Та один такий дивак дав мені наводку на закинуту лабораторію, в якій розробляли щось подібне. На радощах я, обійнявши його, одразу направилась туди. І дійсно, знайшла справжню машину часу. Розібравшись, як вона працює, я одразу ж запустила її. Ох, щоденнику, треба було краще розібратись. Я опинилась в якійсь незрозумілій місцині, повсюди були дивно вдіті люди. Я знайшла якісь журнали, побачила дату, точніше рік, тисяча вісімсот дев'яностий. Ні, я не могла в це повірити. В церкві знайшла якусь сукню, вирішила про всяк випадок перевдітися. І вчасно. Зайшов якийсь чоловік і почав сваритись на мене. Як я можу бути так неналежно вдягнута?
О, тоді ж я не знала, що це була нічна сорочка. Треба було знайти, де жити. В мене було кільце і намисто, і я подумала, що це можна комусь продати, щоб зняти якесь житло чи щось типу того. І мені повезло. Я знайшла одного багатого з вигляду чоловіка і розповіла йому неймовірну історію, як я потрапила в біду, втратила пам'ять. Він взяв мої прикраси і сказав, що віддасть мені свій будинок за них. За такі малі гроші? Це було так дивно. Та чи мені жалітись? Він відвів мене до будинку. Вся його сім'я була настільки рада, що я купляю його, що вони віддали мені скриню з сукнями дружини, та ще й доплатили майже дві тисячі сімальйонів зверху. Не сказати, що будинок мені сподобався, та тут я хоч можу придумати, як повернутися назад. Та все ж, цікаво, чому вони так були раді здихатись того будинка? Лея спала і бачила найдивніші сни. Спочатку їй подзвонила однокласниця зі школи магії і спитала, чи вона не хоче до них повернутись, а потім вона проводила дослідження в якійсь дуже старій будівлі. Тоді з'явився скелет, вона його слабко бачила, намагалась придивитись, і він ставав все чіткіше, чіткіше і чіткіше, поки не заговорив. «Вітаю, Лея. Ну що, догралася? Нічого не кажи. Просто слухай, часу у нас небагато. На твоєму роду було страшне прокляття, що примушувало всіх жінок страждати. А ти так хотіла припинити страждання матері, що перенесла на себе все прокляття вашого роду. Перетворившись на смерть, він переніс їх на ділянку біля нового будинку Леї, а тоді продовжив. Ти маєш вибір – повернутись в сучасність або залишитись тут і дожити до неї. Якщо справишся, ваше прокляття буде знято. Та є правила. Я дам тобі документ. Ну, що обираєш? Я залишусь, без вагань, промовила Лея. Ну і добре, а тепер час прокидатись. Ну і дивний сон, думала Лея, прокидаючись. Вона встала з ліжка, і з колін випав той самий документ, який залишив смерть. Це її так налякало, що вона пішла одразу записувати все щоденник. Був ранок, і її прийшов навідати Джері Саль, який був колишнім власником будинку. І тоді Лея не втрималась і показала йому свою найстрашнішу таємницю. А я дякую вам, що додивились цю вступну серію до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мене, а також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!